Не зможуть з вами афірмації спрацювати, поки ви не усвідомите дуже важливі умови, при яких вони точно почнуть працювати більш ефективно. Дуже прикро чути, що люди знецінюють такий прекрасний інструмент, як афірмації, хоча насправді ці афірмації з такими людьми вони не працюють, бо ці люди не виповнюють ось ці умови, про які я вам зараз розкажу. Тож, поїхали. Я Катерина Штефан, я лікар-невролог, психотерапевт та прихильниця духовних практик. І давайте одразу до теми. В мене просто вже накипіло, бо я дуже багато чую, що афірмації – це фігня, вони не працюють, це щось там нам в голову заклали, нас обманюють, це пішло з циганських таборів і взагалі це все не так діє, як воно розказано. Я абсолютно не згодна. Дивіться, ось ви постійно, наприклад, ви вирішили спробувати такий чудовий інструмент, як афірмації, так? І, наприклад, там ви обираєте, що там афірмації, які націлені на багатство, на успіх, на збільшення грошей, та в зону вашої реалізації, коротше кажучи, вони націлені. І ви, наприклад, приділяєте цьому там 10-15 хвилин чи перед сном, чи може десь зраночку, і ви такі собі послухали, чи може навіть промовили вголос, що я прекрасна, я успішна, а в цей всесвіт сповнений достатку та багатства, і це багатство, воно йде в моє життя, і все таке прекрасні слова, супер програма. Але потім ви ось це все собі там промовили, собі там навнушали, заходите, наприклад, в магазин і ой, я це дуже хочу, я це не можу собі дозволити купити. Чи там дивитесь на рахунок у вашому банку і так, блін, щось мені не вистачає тут грошей, і куди вони взагалі діваються, і все таке. Тобто ви постійно, щоб ви там собі не казали ось цими афірмаціями, все одно в побуті, на автопілоті, в вашому повсякденному житті ви натреновані, ваш мозок надресирован на те, щоб помічати взагалі негатив. Коли ви заходите в додаток, щоб перевірити, скільки у вас там грошей, то ви бачите Цифри, не які там є, а яких там не вистачає. Ви дивитесь на свій рахунок і думаєте, ой-ой-ой, там знов там щось капнуло трохи кредитних, от бляха, що робити? Чи ох, в мене там тільки, я не знаю, там 3 тисячі гривень, ой-ой-ой, ну це ж на життя взагалі не вистачає. А по ходу, якщо придивитись, то на життя вистачає. І на все необхідне у вас вистачає. І ви концентруєтесь не на цих 3 тисяч гривень, які у вас є, а ви концентруєтесь там на цих 10, 20, 100 тисяч, яких у вас нема. Тобто, давайте знов концентровано та по ділу. Афірмації вони не будуть працювати, якщо ваш мозок натренирован на те, щоб помічати те, що вам не вистачає. І звідси у нас секрет перший. Перша умова, при яких афірмації потихеньку почнуть впроваджуватися в вашу ретикулярну активуючу систему. Це такий страшний термін, я про нього, щоб ви зрозуміли та теж надихнулися, як це в нас влаштовано в корі головного мозку, як це влаштовано взагалі в нашому мозку, я вам потім окремо про це розкажу. Але якщо так просто, то наш мозок – це комп'ютер, і афірмації – це програми, які в цей мозок записуються і які можна активувати тільки певними діями, а не просто там надрукувавши ці слова в свій мозок, в свій комп'ютер. Отже, умова перша, при якій афірмації потихеньку почнуть впроваджуватися реально в вашу підсвідомість і ваше життя. Навчіться концентруватися на позитивному, на достатку, на тому, що у вас вже є. Як це робити? Давайте в двох словах, якщо ви хочете про це почути більше, то обов'язково напишіть мені, і я окремо про кожну пораду, яку зараз дам, і можу окремо вам розказати. Садіться на новинний детокс. Новини – це те, що нас тренує фокусуватися на поганому, на негативі. Нема добрих новин. Чи є, але у дуже малесенький відсоток. 95-99% інформації, яка йде звідусіль, з усіх джерел там, про те, що зараз коїться в світі, це негативні новини, чи це тривожні новини, чи, ну, тобто це по синдрому червоної ручки, розумієте? Ходять журналісти, знаходять, що не так, чим налякати людей, і впроваджують це потихесеньку в ваш мозок.
Садіться ось прямо сьогодні на новинний детокс. Нічого ви глобального, серйозного не пропустите в вашому житті. А тим часом ваш мозок почне, він буде позбавлений такої страшної звички, як концентруватися на негативних новинах. Це по-перше. По-друге, практика вдячності. Я про це вже казала, буду казати теж постійно. А вчіться відчувати щиро цю вдячність кожну мить. Кожну мить, ось прямо зараз, навколо вас, всередині вас є те, за що ви можете сказати дякую кожну мить. Ви можете сказати, до речі, дякую мені, що я вам про це нагадую. Ви можете сказати дякую, що є інтернет, який вас ось розважає і, можливо, там дає змогу працювати, тримати зв'язок з близькими і все таке. Ви можете сказати дякую, що така осінь гарна, прекрасна. Багато чого. Ось прямо зараз. Хочете, поставте на паузу та промовте хоча б 3 речі, за які прямо ось в цю мить ви можете сказати дякую, я помічаю, що це в мене є. І я щаслива, що це в мене є. Дуже, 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 дуже дякую собі, Всесвіту і всім, хто зараз створив ці прекрасні умови, щоб я була вдячна за них. Друга дуже важлива умова, при якій афірмації реально зможуть бути впроваджені в вашу підсвідомість, в вашу душу, в ваші думки і, звісно, в вашу реальність, в ваше життя. Тобто вони почнуть притягувати до себе події, людей, все, що ви забажаєте, вони почнуть працювати, коли почнете працювати ви. Дисципліна – це умова друга і остання, бо, на мій погляд, ось саме тренування себе на тому, щоб вміти фокусуватися постійно, кожну непередбачувану мить, помічати позитивне навколо себе. І друге – це постійно працювати над цими афірмаціями, ось тоді вони запрацюють. Тобто, найдієвіші джерела, через які афірмації будуть працювати. На першому місці, насправді, це якщо ви будете це робити письмово і саме не надруковувати в телефоні, а ось якщо є певні афірмації, які ви хочете впровадити в своє життя, в свою реальність, заведіть собі зошит, листочки, що завгодно, та прямо рукою починаєте писати. Бо коли ми пишемо від руки на листочку щось, в нас задіяно така кількість нейронів, Що просто, мозок, він починає більш активно цю інформацію обробляти і впроваджує її набагато швидше, ніж якщо ви там просто слухаєте, чи якщо ви просто там подрукували себе, чи щось таке. Тобто перше джерело, через яке будуть афірмації в вас йти, це через письмо. Садіться та кожен день. Ви можете просто з собою мати блокнотик і теж в абсолютно непередбачуваний для вас час, ось є хвилинка, ви швидко записали ось цю фразу, ту фразу, яку ви хочете, щоб вона стала частиною вас. І ви її записали, і все відклали. Це реально, 20 секунд, але це буде постійно, кожного дня. 20 секунд зупинились, тра-та-та, написали, побігли собі далі. Друге джерело, через яке наш мозк теж дуже класно буде впроваджувати афірмації, це візуально. Тобто класно, якщо ви роздрукуєте і в якісь міста в вашому побуті, на які око потрапляє найчастіше, це там екран телефону, холодильник, в холодильнику, можна всередині прям десь, коли прокинулись зранку, перша точка на стіні і все таке. Тобто там у вас повинна висіти ось та сама фраза, чи там три фрази, яку ви зараз програми, яку ви зараз впроваджуєте в свій комп'ютер. А комп'ютер, він це впроваджує в вашу реальність і через цю програму будує життя, яке ви живете. Тож, через візуальне джерело теж обов'язково майте ось ту саму афірмацію, яка буде для вас найважливіша. Ну і, звісно, слухати. На мій погляд, тут нема такого, що це повинна там надиктуйте собі на диктофон і слухайте саме свій голос. Чи кажіть вголос, самі проговорюйте все, що ви скажете. Чи слухайте, як якийсь заспокійливий такий класний голос надиктовує до вуха вам ці афірмації. Це насправді це дуже індивідуально. Ну, там, наприклад, мені більш підходить, коли якийсь чоловічий такий дорослий, спокійний голос каже мені щось там: у тебе все вийде, ти молодець. Ну, Мої там внутрішні налаштування, вони такі, що це саме ось через такий стиль афірмації попадають мені швидше до моєї системи, ніж там, якби я це проговорювала сама вголос так же часто, чи якщо я б там слухала там свій власний голос і все таке. Тобто проекспериментуйте, знайдіть саме те, що відгукується вам, що ви відчуваєте, що прям працює як гіпноз. Тобто, знайдіть цей спосіб і впроваджуйте його в своє життя. Ну і обов'язково не забувайте написати мені, чим це відгукується вам, які ви вже впроваджуєте в своє життя афірмації, в які поради, можливо, вам розкрити додатково, глибше та більш детальніше. І, будь ласка, не знецінюйте, це прекрасний інструмент, він реально працює на рівні нашої нервової системи. Але трохи допоможіть, зробіть певні дії для того, щоб цей інструмент, він почав дуже класно працювати в вашому житті. Я в вас вірю, у вас все вийде. Удачі!